Вітаю! Сьогодні у нас 15 грудня і ми продовжуємо збирати наш рукодільний адвент-календар. Вчора у нас був день гачкування. Я знаю, що існує така точка зору, що для того, щоб розвиватися, треба іноді виходити з зони комфорту. Але у нас зараз такий складний час, що мені здається, що буде не зайвим трошки побути в зоні комфорту. Тому, якщо вам не до вподоби гачкування, якщо ви не фахівець і зараз немає сил навчатися, я пропоную сьогодні зробити ялинку для тих дівчат, які володіють голочкою і можуть собі вишити таку ялинку. Я у вишиванні аматор. Я єдине, що знаю, що треба зберігати напрямок вишивання, щоб не збитися при просуванні догори. Я знаю, що існують фахівці високого класу, які вміють вишивати так, що вишивка і з одного, і з іншого боку виглядає однаково. Але для мене це щось неймовірне. Я можу запропонувати двосторонній жакард спицями, але вишивка ні. Я ще не знаю, як я буду тут перемагати напівхрестики, але, як то кажуть, очі бояться, руки вишивають. Для цього нам знадобиться ниточка. Якщо ви вирішили у вчорашньому дні не в'язати гачком, то можна використати оцю ниточку. А я вигадала найкраще. Я вирішила відмотати від шкарпеткової пряжі і уявити собі, що це ялинка вже з гірляндою. Бачите, вона наче так світиться жовтими вогниками. Ну, будемо вважати, що у нас вишита ялинка буде вже з гірляндою. Тому до цієї заготовки є у додаток отака ниточка. Я сподіваюся, що її вистачить. Якщо комусь не вистачить, звертайтесь, у мене ще є. Але це моя спроба створити такі, знаєте, набори для рукоділля, тому що, ну, хотілося якось, по-перше, зберегти тематику підготовки до Різдва, а по-друге, урізноманітнити наші види рукоділля. Потрібна ще голочка. В сьогоднішньому дні голочки нема. Але ж ми пам'ятаємо, що в 10-й день у нас разом зі спицями була голочка. Ну, повинна бути голочка, пошукайте. І голочка там дуже гарна, безпечна, з тупим кінчиком. Тому ми беремо голочку, вдягаємо ниточку і починаємо вишивати. Ну, приблизно десь так. От я пам'ятаю, що повинно бути ззаду рівненько. Це все рівненько, це якісь ворсинки, бачите? Така ялинка. З цього боку краще. А тепер вертаємось. Я не впевнена, що я все роблю вірно, але Дівчата, спробуйте. Мені здається, вам сподобається. У нас є відмінниця Іринка, у неї майже всі завдання виконані. І дівчинка, україночка готова. І сніжинку я вже бачила. Сніжинка коли? Позавчора. Тому можемо очікувати на вчорашню ялинку і на сьогоднішню найближчим часом. Ось так. Не буду займати ваш час, но мені подобається. Я оце пропустила, не знаю, треба стовбур робити іншим кольором чи ні. Я ж не поклала іншого кольору, дівчата, тому якщо у когось... Та я впевнена, що у всіх є бежева або коричнева шкарпеткова пряжа. Додайте для стовбура, тому що я якось, бачите, не передбачила. І у нас вийде отака ялиночка, бачите, і світиться вже трошки гірлянда. Основа тут дерев'яна, з неї нічого не станеться. Можна розпускати будь-яку кількість разів. І поїхали наступний ряд. І таким чином я чого хочу ще один ряд вишити, щоб перевірити, чи буде триматися оздоблення, тому що в додаток до цієї заготовки я назбирала ялинкових кульок, різнокольорових таких. Ну, здається, в одному кольорі у дівчат, але у всіх різні. Зараз перевіримо. Ось так. Куди полетіла? Ось так. У мене вийшли два рядочки. І я ж хотіла перевірити, чи чіпляються кульки. Дівчата, дивіться, тримаються. Я не знаю, якого кольору у кого оці кульки. Ну, вони, їх навіть не треба ліпити, вони і так тримаються. Отут у мене пішов на півстовпчик, і мені треба трошки Підготувати себе теоретично до напівхрестика. Так і хочеться сказати, напівстовпчика. А дивіться, з виворотнього боку, ну, теж пристойно. І, можливо, буде схоже на ялинку таку. Ну, будемо вважати, що з цього боку буде схоже на сосну. А з цього буде ялинка. Якщо не сподобається виворотний бік, є у цьому наборі, <laughs> у цьому власноруч створеному наборі для рукоділля, отакий шматочок фетра. Я бачила, я у дівчат у когось питала, як це робити. Мені сказали, отак от вирізаєш по контуру і просто заліпляєш якимось клеєм, щоб не було видно інший бік. А мені здається, дуже гарно виходить інший бік. Я спробую і потім вам продемонструю, що в мене вийшло. А поки що будемо збирати набор у цю чарівну торбинку, тому що у мене є ще ялинка в запасі. Чим мені подобається ця ялинка, що можна розпускати скільки завгодно, з неї нічого не станеться, вона дерев'яна, вона все витримає. Так, ялинка є, ниточка є. Додаємо на всяк випадок фетр, якщо виворотній бік не сподобається. Потрібна ще стрічечка, щоб чіпляти. Так, не ближче. Хай буде зелена, щоб не було видно, як причепили на ялинку. Хоча можна і навпаки таку відмінну. І прикраси. Ось. Ось кульки. І у нас є 15-й день. Є чим зайнятися. Голочку не додаю. Голочка, повторюю, є в 10-му дні. Повинна бути. І цього разу, як не дивно, у нас співпало. Склали кульки і тут кульки. Так, я, щоб не забути, рахувала, що їх повинно бути 5 елементів. Ялинка, ниточка, мотузочка, шари і фетр. 5. Тому що я вже не впевнена в собі. Заліпили і наповнюємо нашу торбинку далі. Бачите, вже знов стає тіснувато.
Сьогодні якось особливо штормить погода, тому у мене не вистачило сил вишити ялинку до кінця. Але мені здається, що це не займе у вас багато часу. А ми зустрінемося з вами завтра у 16-му дні підготовки до Різдва. На все добре!